Скаут 504 Rx з реверсом. Це нова покращена модель, вона підвищена з великими передніми редукторними мостами, і показую його величину навпроти інших тракторів. Наприклад, сідаю. Донфенг десь там <laughs> внизу далеко. Сінтай це взагалі як букашка. Мототрактор ось маленький з нього. З кабіною ДТЗ також десь там внизу. Нереально високий трактор. Не знаю, для чого його зробили таким високим і габаритним, але це його фішка. Також вага, думаю, 2 тони 100 – це суттєва перевага. До речі, рівна підлога повністю. Панельки підняті. Як у Донфенга бокове скло. Трисекційний гідравлічний розподільник, блокування диференціалу, реверс, 8 швидкостей, повністю цифрова приборка. Ну і гідравлічна навіска на 900 кг, два гідроциліндри по бокам з кожної сторони стоїть. Ось, до речі, ще раз, цей міні-трактор відносно там Джинми, ДТЗ. Ну, я думаю, це відразу замітно, наскільки він великий і посадка значно вища. Також із кабіною, якщо порівнювати, це ось тут посадка, отак. Відносно ДТЗ, то це пів метра кабінник, ДТЗшка нижче відносно скаута. Досить збільшує обзор міні-трактора на усі боки.